Чи можна робити пацієнтам після стентування комп'ютерну томографію і магнітно-ядерну резонансну томографію? Комп'ютерну томографію можна, тому що при комп'ютерній томографії ми використовуємо ті самі рентгенівські промені, які ми використовуємо і під час стентування чи коронарографії. Щодо магнітно-ядерно-резонансної томографії. Чому є такі застереження? Тому що це магнітне поле і є метали, які на нього реагують. Сучасні стенти робляться з кобальт-хромових сплавів, які дуже слабо, але або практично зовсім не реагують на магнітне поле. Тому, якщо робиться сканування індукцією півтора-три Тесли, то стент практично ніяк не реагує і не впливає на результати цього обстеження. Є для кожного стента інструкції, які ви можете знайти вільно в інтернеті. Там є спеціальний розділ, який так і називається «Інформація щодо безпеки М Р Т», і всі можуть з цим ознайомитися.